Наймасштабніше поповнення ЧТУ за останнє десятиріччя. У місті з'явиться 10 нових рогатиків. В п'ятницю у тролейбусному управлінні конкурсний комітет відкрив пакети з пропозиціями постачальників. Усього на тендер подалися три претенденти. Пропозиції наступні. ТОВ «Торговий дім Літан», місто Дніпро, виставив на тендер тролейбус Дніпро 203 вартістю трохи менше 5 мільйонів за одиницю. ТОВ «Внєш Агрогруп», місто Мінськ, запропонував тролейбус моделі 321 вартістю 4 мільйони 800 тисяч за одиницю. ТОВ СП «Янікс», місто Луцьк, виставив на тендер теж тролейбус моделі 321, але на 901 тисячу дешевше, ніж у білорусів. Ця пропозиція найвигідніша. На диво не подав документи «Еталон», який збирає тролейбуси «Барвінок» на Чернігівському автозаводі. За словами представників ЧТУ, «Еталон» за 2 дні до тендеру подав скаргу у Антимонопольний комітет України, мотивуючи тим, що умови закупівлі дискримінаційні. Але за наявною інформацією, Антимонопольний комітет залишив скаргу без розгляду. Проте малоймовірно, що цей виробник міг би запропонувати конкурентноспроможну ціну, бо на усіх попередніх тендерах, за даними порталу Altrans.ua, правив чи не найвищу вартість за тролейбус з неоднозначними відгуками. Та й дана скарга більш нагадує спробу зірвати закупівлю, ніж реальні претензії. Не подавалися на тендер «Богдан» і «Електротранс». А втім, це нічого не змінило, адже на попередніх закупівлях у інших містах ціна тролейбусу у цих виробників перевищувала 4,5 мільйони гривень. Тендерний комітет тепер має до 20 днів на більш ретельну перевірку наданих учасниками документів та оголошення переможця. За словами начальника ЧТУ Дмитра Лавренюка, модель тролейбусу 321 не новинка для Чернігова. Експлуатується з 2011 року і за цей час заробила добру репутацію водіїв та ремонтників.